Отримання ліцензії регламентується законом номер тридцять вісім сімнадцять дріб дев'ять від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального. У разі завершення терміну дії ліцензії в сфері діяльності з роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, оптової та роздрібної торгівлі пальним та зберігання пального платникам податків необхідно заздалегідь потурбуватися про отримання нової ліцензії. Питання ліцензування певних видів діяльності, торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, пальним та зберігання пального визначені відповідно до закону України від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять вісім сімнадцять дріб дев'ять. Зокрема, для отримання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, суб'єкту господарювання, фізичній особі, підприємству чи юридичній особі необхідно подати до Головного управління Д П С у Полтавській області відповідну заяву в паперовій або електронній формі, до якої додається платіжне доручення про сплату до бюджету платежу за ліцензію. Заяву в паперовій формі разом із платіжним дорученням можна подати до Центру обслуговування платників Д П І у місті Полтаві, розташованого за адресою місто Полтава, вулиця Європейська, сто п'ятдесят п'ять. Також до відповідних центрів обслуговування платників можна звернутися у місті Кременчук та місті Лубни. Заяву у паперовій формі можна надіслати поштою на адресу Головного управління Д П С у Полтавській області, місто Полтава, вулиця Європейська, чотири. Заяву також можна подати за рекомендованою формою, зразок якої міститься в електронному кабінеті. Крім того, зразки заяв розміщені на інформаційних стендах у центрах обслуговування платників. У заяві необхідно вказати всі обов'язкові реквізити, передбачені законом номер тридцять вісім сімнадцять та рекомендованою формою заяви, а саме реквізити заявника, вид ліцензії, адресу місця розпровадження діяльності, перелік фіскальних номерів реєстраторів розрахункових операцій, код адміністративно-територіальної одиниці та території територіальної громади, код класифікації доходів бюджету, суму внесеного платежу, номер і дату платіжної інструкції, що підтверджує внесення плати за ліцензію. Ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, Головним управлінням Д П С у Полтавській області буде оформлено в термін не пізніше десяти робочих днів після подання заяви платником, за умови дотримання усіх вимог чинного законодавства при поданні заяви та необхідних документів. Дещо інші вимоги щодо оформлення заяви та переліку документів, які необхідно додати до заяви для отримання ліцензії на право оптової торгівлі пальним та зберігання пального. Так, для отримання ліцензії на зберігання пального виключно для власних потреб у заяві необхідно обов'язково зазначити загальну місткість стаціонарних резервуарів, що використовуються для зберігання пального, та їх фактичне місце знаходження. Інформацію про нестаціонарні резервуари у заяві необхідно відобразити в залежності від їх місткості. Термін оформлення ліцензії на зберігання пального Виключно для власних потреб не пізніше десяти робочих днів після подання заяви платником. До заяви про отримання ліцензії на право оптової або роздрібної торгівлі пальним, на право зберігання пального додатково додаються копії документів, що підтверджують право власності або право користування земельною ділянкою, сертифіката про прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта нерухомого майна, технічного паспорта, інвентаризаційної справи, довідки про технічні характеристики, дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Заявники, які здійснюють оптову торгівлю пальним за відсутності місць оптової торгівлі пальним, не подають зазначені вище документи. Термін оформлення вищезазначених ліцензій не пізніше двадцяти робочих днів після подання заяви платником. Детальний перелік відомостей, які необхідні зазначені в заяві для отримання ліцензії, зазначений у статті сорок три закону номер тридцять вісім сімнадцять. Отримання ліцензії можна за місцем подання заяви в центрах обслуговування платників. Крім того, інформація про видання ліцензії розміщується в електронному кабінеті.